А далі в нашому етері будемо аналізувати все, що відбувається в Україні та навколо неї із політологом. З нами на телефонному зв'язку Володимир Манько. Пане Володимире, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава! Доброго дня!
Зараз ми бачимо, насправді, як активно наша дипломатія працює над тим, аби залучити все більше союзників на підтримку України. І боротьба триває і за країни Африки, і за країни, власне, Азії. І також активно звертався президент України до Південної Америки та до їхнього ринку. Але від них лунають, насправді, дуже цікаві неоднозначні заяви. От, за прикладу, президент Бразилії пропонує Україні поступитися тимчасово окупованим Кримом, аби припинити війну. Тому що він заявив, що Путін не може захопити територію України, але, можливо, Крим буде обговорюватися. Уже є на цю цитату реакція українського ем зе ес. Вони заявили, що цінують зусилля президента Бразилії щодо пошуку рішень для припинення агресії, але територіями торгувати ми не збираємося. Чи говорить насправді ця позиція про те, наскільки далека Латинська Америка від питання війни в Україні?
Та, безумовно, Латинська Америка, Бразилія, вона не володіє е, достеменно всіми питаннями, тими тими проблемами, е, відносинами між Україною і Росією, які складалися за останні тридцять років, які складалися за останні триста років і навіть більше. Історичний екскурс вони, їм треба провести, причому такий поглиблений. От якщо вони цього бажають, тому що, ну, безумовно, там у них своїх проблем багато, і ця, скажімо, заява, може навіть не заява, просто коментар президента Бразилії, він, очевидно, був в якомусь контексті, от, але навіть незважаючи на те, що це не був такий цільовий коментар а в контексті, а тим більше, якщо цільовий, то нам це неприємно і реагувати потрібно, і ось ем зе ес українське відреагувало правильно. Я думаю, що наступним кроком може бути запрошення президента Бразилії в Україну. Хай приїде, ми йому тут все розкажемо, покажемо, звозимо в місця бойових дій. От, і, можливо, він більше зрозуміє в, в тому сенсі, що Україна дійсно не має права торгувати своїми територіями, тому що, тому що ми незалежна країна, яка визначена в міжнародних кордонах. На нашій території проживають більшість українського населення, от, і тому всі етнічні території належать саме нашим громадянам, українцям. От, і взагалі, ну, так питання ставити неможливо. Ну, це все одно, що, наприклад, поставити так питання до Бразилії. Та ми ж не знаємо, там у Бразилії, може, є теж якісь проблеми територіальні з країнами, з Аргентиною, там, з всім вони ще межують, з ким, з Болівією, з Чилі. Можливо, якісь є історичні такі конфлікти і суперечки. І от ми ж не можемо і ніколи так не зробимо, щоб казати тій чи іншій країні, що ось ця територія, от в ході там воєнних дій, коли одна країна напала на іншу, ставить під сумнів територіальну цілісність, і сказати, що ну давайте ось цієї частини там поступіться заради того, щоб залагодити цей конфлікт. Я думаю, що президент Бразилії, він це зрозуміє, от, і буде при, по, по поверненню в Бразилію, е, ну, скажімо, займе таку позицію е, більш зрозумілу нам, більш правильну, більш відповіднішу до е, міжнародного законодавства, до статуту ООН і таке інше. Тому я думаю, що тут е, так клеймити його в цьому не треба, але, безумовно, відреагувати потрібно і, ну, я думаю, що запросити в Україну і пояснити йому, тут все показати, це теж був би правильний крок.
Росія так само шукає зараз собі активно союзників і оком поглядає на Латинську Америку. От на ваш погляд, куди вони більше схильні, і чи українська територія їх якось може, взагалі українська дипломатія, чим їх може зацікавити?
Ви маєте на увазі а, Латинську Америку? Алло, алло?
Латинську Америку, враховуючи те, що Росія також кидає на них око і хоче від них підтримки.
Так, кидає око, тому що е, кидати око на Захід Росії вже нема сенсу. Всі західні країни, вони дистанціювалися від Росії, вони об'єдналися навколо України, вони допомагають Україні, тому тут вже, ну хіба що там, можливо, час від часу Угорщина подає якісь е, значить, заяви, які йдуть не в унісон з позицією усіх західних країн, але Угорщина там не має такого великого впливу. Е, тому е, Росія шукає, да, ось, бачите, знайшла Китай, е, невідомо ще, як цей е, союз він далі буде розвиватися, чи він лише такий демонстративний з боку Китаю, тому що в нього є свої проблеми з Тайванем, є е, така, знаєте, е, хотілка розбудувати свій е, полюс е, геополітичний, другий полюс е, на противагу західному. І, е, звісно, якщо до того полюсу доєднати Росію, то це е, буде е, дуже на руку Китаю. От так само, тому Росія кидає свої погляди на Африку, на Латинську Америку, тим більше, що Бразилія, Бразилія – це досить велика країна фізично, це велика економіка, вона там непогано розвивається. Бразилія входить до об'єднання БРІКС, це Росія, Китай, Індія, Бразилія від самого початку. І там ще доєднуються деякі країни, такі як Південна Африка, ще деякі хочуть, Іран, навіть Мексика. Що там робити Мексиці, я не розумію, але ну, є такі ось, скажімо, прагнення. Тому, безумовно, ну, Бразилія має таку вагу на міжнародній арені, е, і заручитися підтримкою Бразилії Росія, безумовно, прагне. І от, бачите, такі заяви президента Бразилії, вони грають на руку Росії. Якщо, наприклад, з такою позицією президент Бразилії прийде на засідання ООН, десь виступить, наприклад, Бразилія займе місце в Радбезі ООН, там же є постійні члени, є члени, які займають місце на ротаційній основі. От Бразилія якось займе це місце і буде, скажімо, займати позицію не на користь України. Тому тут нам треба працювати і залучати до співпраці наших західних партнерів, тому що ми від Бразилії далеко, наші проблеми від них далеко. А ось, наприклад, Сполучені Штати, от, Бразилія, я думаю, що вона не хоче аж ніяк сваритися з Сполученими Штатами, там у них дуже серйозна економічна співпраця, і це один континент, і ну, там багато-багато, скажімо, сфер, на яких Бразилія і Сполучені Штати мають перетини, і тому, якщо, наприклад, американці їх попросять, ви ну, розберіться спочатку через, перед тим, як заявляти ось такі речі, я думаю, що вони до цього точно прислухаються.
Президент України говорив про те, що він навіть готовий особисто відвідати країни Латинської Америки, аби їх переконати. Чи вони зацікавлені в цьому візиті, чи він може відбутись, на ваш погляд?
Ну, я думаю, що може відбутися, якщо підготувати цей візит, якщо поїхати туди. Тут єдине, що питання безпеки одразу ж постає, тому що ну, одне, одна справа поїхати в Польщу, поїхати на там потязі чи на якомусь іншому виді транспорту, навіть полетіти в Польщу можна якось такими шляхами, щоб не дуже там е, близько підлітати до кордону з Білоруссю, то, я думаю, це більш-менш безпечно. А от яким чином добратися до Бразилії, знаєте, ну це треба летіти або, наприклад, через ті ж самі Сполучені Штати, а потім використовуючи літак Сполучених Штатів. От ми пам'ятаємо, як президент Зеленський літав на літаку британських е, повітряних сил. Так само можна прилетіти в Бразилію там, чи куди в інші країни десь далеко на літаку американських повітряних сил, чи на якихось там борт номер один чи борт номер два американських. Ну, в принципі, можна. Можна з'їздити, але я думаю, краще запросити спочатку президента Бразилії в Україну. А потім уже, коли буде якесь налагодження відносин, на пізніше можна приїхати буде і в Бразилію.
Цікавою цього тижня виявилася і позиція Вірменії. Ми пам'ятаємо, що Вірменія відмовилася брати участь у військових навчаннях країн О Д К Б цього року і при цьому заявили, що візьмуть участь у військових навчаннях НАТО. Стартують вони двадцять другого квітня і приблизно дев'ять тисяч військовослужбовців США та приблизно сімнадцять тисяч із інших країн візьмуть участь у цих навчаннях. Враховуючи те, що Вірменія ратифікувала Римський статут, також ми бачимо, що вони відходять від О Д К Б і більше беруть курс на НАТО. Чи говориться про те, що Росія втрачає Вірменію як союзника?
Так, це стається після того, як О Д К Б і Росія, як головний гравець там, не змогли забезпечити Вірменії безпеку на її територіях спірних з Азербайджаном, це Карабах. Ми знаємо, що там після двадцятого року Вірменія там багато втратила, і ось навіть уже після а, повномасштабного вторгнення Росії в Україну були там, е, скажімо, пересування азербайджанських військ, які Вірменія не змогла втримати, стримати і втратила ще якісь, ну, незначні за нашими мірками, але важливі для Вірменії території. Тому фактично вона поступово втрачає цей Карабах, і е, головним гарантом е, Карабаху як е, території, яка є, ну, скажімо, там нейтральною такою, да, на якій, на яку не посягає азербайджанська сторона, була Росія. Але після того, як вона вторглася в Україну і не може тут е, досягти своїх цілей, е, якщо вони хотіли там швидко тут все зробити, е, війти в Київ, там, е, захопити якусь територію, а потім уже повернутися до своїх інших справ, там і Вірменію захищати, і там інше, інше, то у них все пішло не по плану, і безумовно, що зараз е, втручатися, ну, скажімо, ставати на захист Вірменії там в тому регіоні, ризикуючи наразитися на протидію Азербайджану і Туреччини, Росія зараз не може, нема в неї таких сил, як бачимо. На це образилася Вірменія і почали шукати собі захист, почали шукати парасольку. От, і тут же ця парасолька з'явилася, це е, Захід, західні країни, НАТО, Сполучені Штати, от, які е, тепер є гарантами того, що Карабах повністю не буде відвойовано азербайджанською стороною, яку підтримує Туреччина. Ну, тобто там такий досить серйозний такий вузол е, затягнутий, от, який важко розв'язати, але принаймні, ну, не дати там якимось процесам антивірменським там розвиватися, може зараз НАТО, може зараз Сполучені Штати. Вони переговорять із Туреччиною, вони переговорять з Азербайджаном, і Сполучені Штати будуть почуті тими сторонами, і, ну, на якомусь етапі там, можливо, ця ескалація зупиниться. В принципі, наразі вона зупинилося. Чи будуть далі там якісь рухи з боку Азербайджану, не побачимо, але, можливо, і Вірменію десь на даний момент, якщо не будуть ніяких там ескалацій, і влаштується ситуація, тому що вони розуміють, що саме вони зараз не зможуть відвоювати Карабах, тому що азербайджанська армія набагато сильніша, от, і економічно це потужніша країна, фінансово підтримується таким сусідом потужним, як Вірменія, але, ну, якщо там уже Сполучені Штати ось вирішать так, на такому рівні підтримати Вірменію, наприклад, як Україну, тоді да, тоді Вірменія може відвоювати території, але я думаю, що зараз США не потрібно, США потрібно просто там застабілізувати ситуацію і не допустити повернення туди Росії. От, тобто кожен грає в таку свою гру, от, і в результаті якої десь кожен залишається при своїх станом на зараз. І Вірменію це теж влаштовує, тому що території вони не втрачають, якась допомога з боку США вона відбувається вірменській економіці. І, ну, бачите, і зараз навіть вірменська армія, представники можуть взяти участь у маневрах НАТО. Ну, це безумовно, що дуже неприємно буде для Росії. Побачимо, як вони відреагують. Можливо, буде, це фактично буде розвалом О Д К Б, тому що країна О Д К Б Вірменія почне брати участь у маневрах з блоком НАТО, це два різні блоки. От, ну, в принципі, О Д К Б воно і так було так, лише формально на папері, це була Росія. Це була Росія, там дев'яносто відсотків там і фінансування, і мілітарного забезпечення, це була Росія, тому якщо воно почне ввозиться О Д К Б, якби серйозно там балансу не порушить, але все ж таки е, Росія там ховалася за цим О Д К Б, мовляв, деякі операції, деякі е, ті ж самі е, вторгнення вона могла е, здійснювати під вивіскою О Д К Б. Ну, бачите, в Україні цього не вийшло. Я думаю, що якби всі країни О Д К Б погодились, то воно, може, так і було. Може, зараз би ми офіційно воювали би там не з Росією, а з О Д К Б. Але цього не сталося, і добре, що не сталося. О Д К Б ще раз підтвердило, що воно лише формальне, тому я думаю, що ніхто жалкувати, і навіть в Росії вже жалкувати про зникнення О Д К Б і, і не буде.
Ось ця тріщина в О Д К Б, якою ми, яку ми побачили насправді і на зустрічі лідерів О Д К Б, і от з позиції Вірменії, чи вона видасть подальші результати в тому, що, можливо, ще більше країн доєднається і до військових навчань НАТО, або принаймні буде відмовлятися від спільних навчань О Д К Б?
Ну, можливо, можливо, да, якщо не буде О Д К Б, тоді там і Казахстан, е, головна, головна країна після Росії в О Д К Б, ну вона там значно на менших, скажімо, правах, але все ж таки це велика територіальна, це велика там непогана так, можливості фінансові є. От, ну, якщо вони ще там покинуться О Д К Б, тоді е, точно воно вже нікому буде не потрібно. От, ну, а ще якщо і Казахстан там долучиться до навчань НАТО, тоді, ну, що ж, ну, це добре, це нам на руку, тоді Росія там взагалі доведеться хапатися за голову, що з усіх сторін там обкладають, тут е, українці наступатимуть уже, я сподіваюся, на той час буде контрнаступ, там Казахстан погоджується на маневри НАТО, а тим більше Казахстан може надати ще й свою територію, вона величезна. Оці казахські степи, там такі необжиті, знаєте, цілина, там можна ого-го скільки маневрів сухопутних якраз проводити, от якраз танки, якраз БТРи, піхота, от, артилерія, от там на території Казахстану все це можна обкатувати. От, тоді для Росії це буде, ну, як ніж, ніж в спину. Ну, побачимо, може так і стане.
Власне, я ще на початку говорила про те, що Вірменія ратифікувала Римський статут, і ми за цим активно стежили, чи приїде після цього туди Путін чи ні, але цього досі не зробила Україна. І зараз без ратифікації Римського статуту Україна позбавлена можливості самостійно звернутися до Міжнародного кримінального суду із метою ініціювати розгляд злочинів, вчинених Російською Федерацією. Є реакція Дениса Малюськи на це, і він заявляє про те, що негайна ратифікація Україною Римського статуту практично нічого для нас не змінить із точки зору юрисдикції. Чому зараз це ще не зроблено і чи буде це зроблено найближчим часом?
Я думаю, що не буде. Не буде зроблено найближчим часом, тому що в Україні війна. От, і ця, ця війна почалася ще в чотирнадцятому році, і навіть тоді, от я пам'ятаю за прокурора генерального Юрія Луценка, теж поставало це питання про ратифікацію Римського статуту, і він був проти. Він був проти, і така аргументація була, що Україна воює, розумієте, і, ну, наприклад, пам'ятаємо той батальйон «Торнадо», так, який здійснював там, ну, такі неоднозначні речі тоді, е, воюючи з отими гібридними військами, чи то луганськими, чи то російськими, да, потім ми зрозуміли, що це російські, от, е, ну, скажімо, конфісковували вони автівки в мирних громадян, такі джипи, пікапи, вантажівочки для свого батальйону, не просто для того, щоб покататися, не просто для того, щоб там з'їздити десь на море чи розважитися, а для того, щоб захищати країну. І тоді такі люди були названі тим же генеральним прокурором несвяті захисники України. І тому ці несвяті захисники України, вони можуть бути і зараз виникнути, розумієте? І Якщо ми ратифікуємо цей міжнародний кримінальний суд, цей статут, то відповідно можуть вони і притягуватися до відповідальності вже не в Україні, а там, в тих судах. Тому для того, щоб цього уникнути, нам потрібно перемогти, нам потрібно звільнити територію, нам потрібно убезпечити себе від майбутніх таких можливих посягань Російської Федерації, вступивши в блок НАТО. І тоді, коли ми будемо розуміти, що ну, ще окей, загроза спала, воювати ми вже якби і не будемо, тому що нема причин, ми можемо подаватися на цей міжнародний, як я маю не подаватися, ми вже подались, уже ж Україна підписала цей Римський статут, просто не ратифікувала. Остаточний крок не зроблено, і от тоді тільки, аж тоді тільки ми можемо його зробити, ратифікувати, ну, от, і бути впевнені, що він піде нам лише на користь.
Ну, власне, навколо цього Римського статуту певний час, як ви говорили, тривала певна комунікаційна кампанія, і тоді заявляли про те, що дійсно в країні війна, і він буде бити по українських військових та по добровольцях, що нібито їх будуть заарештовувати за кордоном. Але насправді Денис Малюська це заперечив і заявив, що це абсолютно недостовірна і неправдива інформація. В чому тоді є причини того, що Україна досі цього не зробила?
Ну, я не знаю, Денис Малюська, очевидно, він більш фаховий юрист, він міністр юстиції, може, якісь нюанси і він знає, от, але я думаю, що якщо Україна ратифікує цей статут, тому наші захисники, вони будуть задумуватися перед тим, як, скажімо, там, давати команду вогонь, артилерія, кулемети, автомати, розумієте, тому що їхня куля може задіти, залетіти випадково. Я абсолютно переконаний, що наші захисники не можуть навмисно робити якихось воєнних злочинів, але якщо випадково снаряд залетить кудись і не туди, от, і постраждає мирна людина, тому дійсно потім, потім хтось може, скажімо, порушити провадження з приводу цієї смерті, і наш захисник буде, ну, якщо його там, скажімо, ідентифікують, що саме стріляли звідти, ось може притягуватися, там, викликатися до суду, чи то кримінального суду, міжнародного, чи то в Гаазі, чи то в якійсь іншій країні. Там, розумієте, отаке. Тому е, не ми почали цю війну, але нам захищати нашу землю. Якщо ми будемо таким чином обмежувати хоча б там в психологічному плані наших захисників, ми її не захистимо. Ми маємо зараз захистити, а потім ратифікувати цей статут, коли ми вже зрозуміємо, що на нашій території війни не буде через те, що ми розбили агресора, через те, що ми його там денацифікували, демілітаризували, уже нічим йому буде там в найближчі там десятиліття стріляти. Він, той агресор, сусід, ну вже тоді агресор не буде, просто сусід під контролем, міжнародних організацій, там буде демократизація, лібералізація проведена, може денуклеаризація, розумієте? Тоді ми знаємо, що нам нічого не, не, не загрожує, ми воювати не будемо, ми ратифіковуємо цей, цей статут. Ну, моя думка така, але якщо міністр, безумовно, там може знати більше нюансів, от, про яких мені невідомо, як не юриста.
Наскільки Україні важливо самостійно звертатись до Міжнародного кримінального суду? Чи зараз це роблять наші союзники, і ми їм повністю можемо довірити цей процес?
Та я думаю, що зараз союзники можуть це робити, от, і е, вони, власне, це роблять, і ось е, справа проти Путіна, е, значить, що стосується е, депортації українських дітей, то це всього, це всього лише один кейс. Скільки таких кейсів може бути, там же ж, е, ну, вони, в принципі, можуть потім бути об'єднані в якесь єдине провадження. От, е, безумовно, що це можуть подавати е, заяви наші партнери, і вони це роблять. І я думаю, що наші органи відповідні, та ж таки Міністерство юстиції, про яке ми вже згадували, Генеральна прокуратура, вони дають інформацію, дають матеріали, дають підґрунтя для відповідних органів наших партнерів, щоб вони формували ці запити, ці заяви, давали їх в Гаагу, і тоді ну, тут може бути цілими тоннами свідчень, тоннами, цілими вантажівками туди можуть вестися докази, паперові, відео, там і якісь і аудіофіксація. О, ну, тобто це дійсно по агресії Росії в Україні може бути дуже-дуже гігантська така справа, вона потім може бути слухатися ще роками. От, ми можемо і почекати, знаєте, нам треба, щоб, ну, безумовно, ми хотіли е, як, якомога швидкого засудження злочинців, але ми можемо чекати, ми можемо все це слухати, е, ми можемо все це потім ще переживати вже після перемоги, згадувати. От, е, слухаючи ці засідання і слухаючи, читаючи інформацію звідти. От, але я думаю, що е, для того, щоб засудити фізично Путіна і його оточення, це ж потрібно їх фізично туди притягнути. Тому що можна засудити, наприклад, заочно, як ми засудили Януковича. Це, звісно, ну, є певний ступінь справедливості, так, але не, не кінечний ступінь, да, не, не повна справедливість. Тому що Янукович собі там зараз десь чи то під Москвою, чи то під Ростовом, де він там перебуває, е, живе і здравствує, як то кажуть, хоча проти нього є рішення українського суду, от, там дуже серйозне обвинувачення, серйозний термін йому, от, але він собі, ну, цей термін не перебуває. Так само і про Путіна можна прийняти рішення в Гаазі чи будь-де, а Путін собі буде перебувати в Москві, уже, може, не буде президентом, хто його знає, буде там чи в Геленджику, чи на там в своєму бункері під горою, десь там біля Уралу, розумієте, і це, ну, це не буде кінечна ступінь правосуддя. А для того, щоб його притягнути, розумієте, це вже дуже такий процес, чи, чи, ну, скажімо, навіть я вже сумніваюся зараз, чи, чи відбудеться, тому що це треба прийти туди, в, де він там перебуває, чи то Кремль, чи то в якихось своїх бункерах, і його заарештувати. Для того, щоб так зробити, то ж треба туди повністю розбити. Це так, як е, дійшла там радянська армія до Берліну. Да? Тоді тільки стало можливим фізичне засудження нацистських злочинців в Нюрнберзі. Якщо українська армія чи армія НАТО дійде в Москву, там, чи дійде навіть далі, десь е, відшукає цього Путіна, цього Шойгу, е, цих Патрушевих, Бортнікових і Герасимов і інших, окей. Тоді <laughs> акуратно під білі рученьки їх візьмуть, їх притягнуть в Гаагу. Ну, поки що такий сценарій, е, ну, такий сценарій, він такий фантастичний, е, здається, але може воно і станеться.
Ну, я впевнена, що це мрія цивілізованого світу так точно побачити всіх цих злочинців на лаві підсудних і чекати, як їм будуть оголошувати вирок.
Так.
Я вам дякую, пане Володимире, що ви доєдналися до нашого етеру. Нагадаю, політолог Володимир Манько був з нами на телефонному зв'язку.
Дякую.